Спеціальна місія Міжнародного агентства з атомної енергії в Україні триває. МАГАТЕ проводить інспекції на українських АЕС, сприяє модернізації обладнання, надає експертні консультації та допомагає навчати персонал. Відповідно до нової концепції, з березня 2023 року агентством було запроваджено програму підтримки атомної енергетики України, яка полягає у покращенні матеріально-технічної бази для надання невідкладної медичної допомоги та якісного нагляду за станом здоров'я персоналу АЕС. Відтак, у межах такої міжнародної ініціативи МАГАТЕ передало необхідне медичне устаткування для Рівненської АЕС.
За період нашої співпраці на майданчик Рівненської АЕС було поставлено низку медичного обладнання, виробів медичного призначення, лікарських засобів. Слід відмітити, що у 2024 році ми отримали також обладнання для проведення навчань з домедичної допомоги. Зокрема, це є і навчальні манекени, навчальні турнікети, автоматичні зовнішні дефібрилятори. Дане обладнання допомагає нам якісно проводити навчання з питань домедичної допомоги. Представники МАГАТЕ поставили теж низку обладнання для Вараської багатопрофільної лікарні.
Днями представники МАГАТЕ здійснили черговий візит на майданчик філії ВПРАЕС АТ "НАЕК «Енергоатом» з метою оцінки реалізації програми медичної підтримки персоналу АЕС та спроможності медичного реагування на надзвичайні ситуації. Під час зустрічі з спеціалістами станції закордонні експерти обговорили важливі питання.
Ми говорили про те, що є надзвичайно важливий напрямок, і за реалізацією цієї програми стоїть велика потужна команда професіоналів, які намагаються зробити все для того, щоб допомогти українським атомникам, особливо в час, коли ми зустрілися з викликом війни. Ми обговорили наші подальші шляхи співпраці, побудували плани на майбутнє і визначили їхні пріоритети, зокрема в закупівлі наступних позицій обладнання.
В межах візиту міжнародні експерти ознайомилися з роботою оновленого здоровпункту РАЕС. Тут, зокрема, застосовується обладнання та засоби медичного призначення, надані агентством.
Також ми відвідали і поспілкувалися з психологами відділу розвитку персоналу, ознайомилися з роботою реабілітаційного оздоровчого центру, поспілкувалися з фахівцями відділу функціональної підтримки персоналу. Слід відмітити, що фахівці МАГАТЕ були приємно здивовані тим рівнем організації медичної, психологічної допомоги, які мають місце на майданчику Рівненської АЕС.
Надання матеріально-технічної допомоги, зокрема медичного обладнання українським АЕС, є важливим внеском МАГАТЕ у підтримку енергетичної галузі країни. Така міжнародна співпраця підтверджує прагнення світової спільноти до захисту атомної енергетики та забезпечення здоров'я тих, хто працює в цій сфері.
Ми щиро вдячні за ту допомогу, яку отримують українські атомники, та сподіваємося на подальшу співпрацю.
Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.